Знаю, хто ти є.
Алілуя, святий драгоценний Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю можливість, Господь, бути в домі Твоєму, Господь. Благослови наше служіння, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Дух Святий, коснись кожного серця, Господь, і будь з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, друзі. Дякуємо, Левіти. Добрий вечір всім. Вийшов трохи поговорити про таку тему, як страх і відчуття недостойності. Я впевнений, кожен з нас колись мав такі відчуття в собі. І є два види страху в Біблії, це теж показується. Перший страх – це добрий страх, гарний страх. І він потрібен кожному віруючій, кожній віруючій людині. Це страх Божий. Тобто страх Господній. Це коли е, ти, це коли ти, людина так сильно любить Бога, що боїться зробити щось проти Нього. І тому е, обирає послух, чистоту та праведність. Такий страх нам потрібен для того, щоб ми могли жити праведно і не грішити, старатися не грішити, бо буває в нас такі моменти, коли сходимо з дистанції, так можна сказати. Страх Господній – це коли ти не боїшся Бога як суддю, бо, звичайно, ми боїмося. А страх Господній – це навпаки, коли ти шануєш Бога і ставишся до Нього як до Святого Отця. Це здоровий страх, який допомагає нам жити правильно і йти в правильному е, направленні. Він нас не паралізує. Е, є другий страх, який від нашого ворога. Той страх нас паралізує, і ми трохи пізніше вернемося до нього. Е, Приповісті дев'ять десять написано: початок мудрості – це страх Господній. Такий страх – це повага, шана, усвідомлення, що Бог святий, і ми не хочемо грішити проти Нього. Цей страх стримує нас від зла, і також цей страх допомагає прийняти правильне рішення. Є приклад з Письма Святого, це Євреям одинадцять сім.
Це про Ноя. Вірою Ной отримав попередження про те, що ще не було видно. Зі страху благоговіння збудував ковчег. Ви уявляєте собі? Ной будував ковчег сто двадцять чи сто дев'ятнадцять років, коли всі казали йому, що ти робиш, навіщо ти це робиш. Но він чітко знав, що сказав йому Господь, він йому довірився і не хотів його підвести. І за цього він будував цей ковчег сто двадцять чи сто дев'ятнадцять років, щоб зробити свою місію на цій землі. І люди йому казали, що ну, ти дивний якийсь, але він все одно будував і робив свою справу, і вона завершилася. І він врятував себе, свою сім'ю і ще багато тварин. У мене теж є приклад зі свого життя, коли страх Господній допоміг мені вижити на війні. Я колись там був, і страх Господній стримав мене, щоб не відійти від Бога, а бути в Його волі. Я міг е, зайнятися тим, чим я займався раніше. Курити, пити, вживати там наркотики, гуляти там з дівчинами. Но на війні я відчував, що якщо я е, відійду від Бога, буду робити щось не так, як Він мені це каже, то Господь відвернеться від мене, і я там помру, якщо я піду на якесь завдання. І такий страх мене от стримував, щоб я нікуди, ні, ну, нікуди не зійшов з цієї тропинки, по якій я йшов. Так мені страх Господній допоміг вижити на війні. І я зараз здесь, і це слава Господня. Да. Це не якісь там обставини, це не якісь там люди, це Господь вивел мене і привів мене додому в свій дім. Амінь. І ще є другий страх. З цим ми розібралися, я впевнений, ви зрозуміли, про що я вам хотів сказати. Є ще другий страх, який від нашого ворога. Він, цей страх руйнівний, який зупиняє нас і не дає йти вперед. Він приносить сумніви, невпевненість і відчуття недостойності. Друге Тимофея один сім написано: «Бо Бог дав нам не духа страха, але сили любві та здорового розуму».
Такий страх, він блокує покликання наше. Він не дає нам, він нас сковує, він нас зв'язує, і ми не можемо йти, не рухатись, нічого робити не можемо. Заставляє мовчати, коли треба діяти. Теж в мене такий приклад є. Багато разів брати старші мої казали там: молись, Діма. І я казав: ні, не буду молитися. Коли ми збиралися там на якісь зібрання, і страх мене сковував і не давав мені промовляти ці слова. Я думав, що буду про мене думати брати, якщо я там щось десь неправильно скажу, десь неправильно зроблю. І цей страх не давав мені ну, діяти якось, навіть в молитві. Він сковував мене. Такий страх краде мір і віру. Є теж місце Писання, це Вихід чотири, десять, дванадцять, про Мойсея. І сказав Мойсей до Господа: «О Господи, я не промовистий, і язик мій важкий». Господь йому відповідає на це все. Хто дав уста тобі, людині, іди, і я буду з устами твоїми навчу тебе, що говорити. Мойсей, так, трохи запутався. Да, Мойсей не був красноречивий, і він не хотів робити те, що каже йому Бог, бо він ну, дивився на себе, він не дивився на Бога в той момент. І Бог йому каже, що ти зможеш це зробити, тобі не треба бути красноречивим, бо Бог буде робити через тебе свою справу. Страх – це перше, що намагається, ну, нас зупинити, коли ми починаємо, приймаємо рішення якесь там, наприклад, буду я молитися, але знову страх приходить, і ти вже не дивишся на Бога, ти дивишся вже на себе, як ти будеш виглядати в очах там людей. Коли Бог кличе, дьявол приносить страх. І я бачив цей страх, знаєте, от Настя казала за євангелізацію у нас було, і ми вийшли молоддю, у нас було багато людей, і всі вперше виходили і хотіли євангелізувати, і страх був з нами там теж. Він сковував нас і не давав нам робити деякі речі. Ми якось боялися підійти там до когось, привести к нашому столу, де у нас були обітування, ці чай. І я бачив, ну, як цей страх просто він зв'язав нас, і ми деякий час стояли і не могли нічого робити. Но потім я вірю, що прийшов Бог, і ми почали потроху рухатися, почали щось робити, і ми бачимо, що приходять люди, в нас починає виходити, людям сподобало, ну, подобається, і цей, ну, ш, ш, малесенькі такі шажки, вони нас, ну, дали нам віру і прибрали той страх, який був в нас. Страх – це не від Бога. Амінь. Вернемось до Мойсея. Мойсей боявся і казав, я не зможу, я не промовистий. Так само і ми часто думаємо, я недостатньо і не вмію, я помиляюся, але страх – це не від Бога. Страх показує, що ми дивимося на себе, а не на Бога. Мойсей бачив свої слабкості, але не бачив Божої сили. Ми, буває, забуваємо про те, що з нами є Бог, і розраховуємо якось на свої сили, не сили такі, силки малесенькі. Коли ми фокусуємося на своїх недостатках, ми зменшуємо Бога в собі, в наших очах. Але Бог каже, я буду з устами твоїми, неважливо, хто ти, важливо, хто з тобою. Амінь. Нам же ж важливо, коли з нами Бог. Якщо Він з нами, то нічого ми не боїмось і нічого нам не зможе заважати. Є ще е, про почуття недостойності, це не причина, щоб не служити. Ісая сказав, горе мені, бо я людина з нечистими устами. Єремія казав, я ще юнак, Мойсей я не промовистий, але Бог усіх їх вибрав і дав їм силу, бо Він дивиться не на твої, не на твоє минуле, а на те, що можеш зробити через тебе. Бог дає відвагу замість страху. Бог забирає все, що заважає нам, все, що сковує, і дає рухатися нам в Його волі. Страх паралізує, але віра активує. Коли ми крокуємо з вірою, Бог діє, навіть якщо голос тремтить, головне, щоб серце було слухняне. Ісая сорок один десять написано: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій». Амінь.
Що ми з цього всього маємо? Бог не шукає ідеальних, Він шукає готових. Ми кожен, ну, кожен з нас, він не ідеальний, але якщо ми готові йти за Богом, якщо ми готові довірити своє життя Йому, Господь завжди виведе нас на свої висоти. Навіть якщо ти боїшся, зроби крок віри. Нам треба робити ці кроки в ту темряву, в якої ми нічого не бачимо. Но ми, якщо будемо робити ці кроки, Господь обов'язково в той темряві Він дасть нам руку і проведе нас. І тоді побачиш, як Бог робить неможливе через тебе. Псалом двадцять шість один. Коли Бог зі мною, кого маю боятися я? Амінь. Друзі, довіряйте Богу, не бійтеся робити якісь речі, які ви колись, ну, ніколи ви не робили. Бог завжди буде з вами, якщо ви будете вірити Йому і будете мати страх Господній. Амінь. Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зібрав нас, Господь, що Ти кажеш нам Слово Твоє в ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай це Слово, Господь, воно буде для когось, Господь. Даже якщо одна людина, Господь, почує це Слово, Господь, це буде велика награда, велика е, победа, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Вся честь та хвала Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.